Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо основні компоненти комп'ютера та дізнаємося, що таке системні та прикладні програми. На минулому уроці ми познайомилися з пристроями введення та пристроями виведення інформації. Пристрої введення – це пристрої для внесення даних до комп'ютера під час його роботи. До пристроїв введення відносяться клавіатура, миша, джойстик, мікрофон та інші пристрої. До пристроїв виведення інформації у нас відносяться монітори, навушники, принтери. Пристрої виведення інформації – це пристрої для виведення інформації в зрозумілій для людей формі. Найчастіше пристрої виведення інформації виводять інформацію у вигляді зображення і звуку. Основні компоненти комп'ютера. Комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. До основних складових комп'ютера відносяться системний блок, монітор, клавіатура та миша. Давайте розглянемо їх більш детально. Системний блок – це корпус, у якому містяться найважливіші компоненти персонального комп'ютера. Монітор – це пристрій, призначений для виведення на екран тексту та графіки. Клавіатура – пристрій для введення даних і команд, являє собою набір клавіш, розташованих у певному порядку, що забезпечує зручне введення символів, цифр, розділових знаків, інших символів, а також команд. Миша або маніпулятор – пристрій введення, який дає змогу користувачеві через інтерфейс взаємодіяти з комп'ютером. У системному блоці знаходяться системна плата, або як її ще називають материнська плата, процесор, пам'ять комп'ютера та відеокарта, за допомогою якої ми бачимо зображення на моніторі. А тепер давайте розглянемо, що таке системні та прикладні програми.
Отже, програмне забезпечення комп'ютера – це набір програм, які встановлені на комп'ютері. Без цих програм, без програмного забезпечення, комп'ютер не може працювати. Без них він буде лише набором електронних пристроїв. Для управління роботою всіх пристроїв комп'ютера використовуються спеціальні програми, серед яких особливе місце займає операційна система. Скорочено її записують О С. Отже, до груп програмного забезпечення відносяться системне програмне забезпечення, операційна система, прикладне програмне забезпечення, за допомогою якої можна опрацьовувати на комп'ютері різну інформацію. Та буває ще службове програмне забезпечення, яке використовується у вузьких професійних сферах. Отже, операційна система – це набір програм, який забезпечує управління роботою комп'ютера. Операційна система керує роботою програм і пристроїв комп'ютера, забезпечує обмін даними між пристроями комп'ютера та організовує обмін даними між користувачем і комп'ютером. Операційні системи розрізняються видами комп'ютерів, для яких вони призначені. Для персональних комп'ютерів існують такі операційні системи, як Windows, Linux, Mac O S. А для мобільних пристроїв існують такі операційні системи, як Android, Windows Mobile та iOS. А тепер давайте з вами спробуємо відгадати загадки про комп'ютер. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас єднати. Він багато чого може і завжди вам допоможе. Подумайте, що це таке? Так, правильно, це ноутбук. Наступна загадка. Скромний сірий колобок, довгий тонкий проводок. Зверху на коробці дві великі кнопки. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є мишка. Правильно. Він покаже все на світі, що малюють, пишуть діти, грають як, і що співають, і як пошту відправляють. А влаштовує цей хор чарівник наш Монітор. Правильно. Наступна загадка. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небараки, а тепер раз-два готово і відстукали всі слова. Ось де пальцем фізкультура, і це все правильно, клавіатура. Наступна загадка. І комп'ютери порою розмовляють між собою, а для цього їм потрібна річ відома не усім. До телефону підключай і повідомлення приймай, адже мову ми ведемо про зв'язок через модем. І ще одна загадка. Ось я кнопку натискаю і папір вже заправляю. Він друкує без зупинки вірші, пісні і картинки, і швидкий він, наче спринтер. Відгадайте, що це? Правильно, принтер. Що ж, діти, ви молодці і справились з усіма загадками. А на сьогодні наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!